Тут з штучною інтелектуалесою щодо на Філіппіни чи в Філіппіни, і вона мене в процесі довгих та напружених дебатів все-таки переконала, що на Філіппіни. І там такий аргумент залізобетонний з її сторони, чого я взагалі не знав. Вона оце ж почали порівнювати, проводити паралелі в Україну на Україну, це все. І вона каже: дивись, оце в країну і на острови, це так би теоретично було б воно все працювати і бути по якимось там правилам, а насправді ці правила в таких ситуаціях здебільшого не працюють взагалі. Тобто, що існує? Певний народ звик називати певну територію в чи на. І оце із-за того, що вони звикли, ця звичка, вона поступово просто стала правилом.